Здорово, народ! На годиннику в мене перша ночі, а мені не спиться, вирішив записати відос. Е, такий реплейчик скинули за Лотлоріан Вікінг, за Арнор у Кардалан грає, хто це у нас тут? Е, Діаболік. І ще один Лотлоріан Ступід. Окей, це тут карта три на три. Так, проти них, навпроти Ступіда стоїть за Ізінгард Упс. Е, так, далі, хто це у нас? Карндум, е, Ангмар, Блек, Блекміс, Блекмус, Блекміс, не знаю, Блекміс, ну, Блекміс. Так, і Самко грає за Еребор, гномів Еребору. Бачимо, грає в мечників і у кого ще? Ага. Ага. Ну, то переметники нормально так навалюють, дивіться, по Оромілю. Він хотів забрати перед цього типа. Зараз, в принципі, топова стратка. п'ятдесят плюс. Дешеві. Забирати можна в кожній грі брати, в принципі. Майже в кожній грі. Ну, майже в кожній грі. Окей, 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 окей. Так, здувалочка. Опа, три, чотири сундука забирай, нічого собі. Оце пощастило вікінгу. Дивіться. Вдало, вдало за вітер. Так, далі. Ох, не глянув, скільки золота забрали з цього боку. Але Ізінгард тут трошки ризикує. Два загони скаутів. Ну, два загони це вже щось можуть протистояти Лотлоріанським цим двом загонам. Так, тим часом по міду. Це, це що у нас? Просто звичайна армія. Добре, ага, і барак тут другого рівня грейдиться. Це цей Блекміс. Хоче таким чином зіграти. Так, а з цього боку Арнор Діаболік вирішує зіграти в кавалерію. Нарешті. Ага, і Мальберта, ніфіга. Так, качнув ферму до другого рівня. Нормально. Так, два загони кави є. Е, таверна Діаболіка. Тут, до речі, ставляться оці, як вони називаються, коротше, каменоломня.
Розривну шахту вирішує гра. Ух, заникав. Але списів немає взагалі у Самкова. Боже боже, Самков, Самков. Три списа. М-м- ну, фактично мечники спаслись. Спаслись мечники, але армії Самкова геть нема. Ставиться е, майстерня, майстер, май, майстерня. Так, добре. І хілочка. Так, і хілочка, обов'язково потрібна хілка. Так, бачимо, що Ступід уже е, Упса прижав тут. Флоріан наштампував купу військ. Але я не скажу, що в нього сильніша армія. Типу, Ізінгард має танкових купу загонів. Боїться також кавалерії. Зробив списів. І оце перевага верхньої команди, що тепер нижня потрібно відволікатися і робити списи. О, чайочок остив. О, який смачний. Nice. Мольбертом просвітили. Блін, це, цей ефект такий кончений, якщо чесно. Так, сувалка. Біжить кавалерія. І... Не впевнений, що це гарний буде move забігти під фортецю. Боже, який чайок класний. Листочок м'яти і заварочка. О, просто топчик. Повозка. Зараз буде кидати бочонок, але Луторіан розкучкував. Моргомір, до речі, є, нічого собі качається. Перший рівень. Можна було привида цього вже викликати першого. Ох, що це забіг списи, от так подамажило. А, там... Там же ж братки. Ох. Блін, на таких крапалях встигає відійти. На жаль, Вікінг не зміг добити цього героя. М-м. Так, тим часом. Ангмар вирішив допомогти з цього боку, але непогано було б зажати Ступіда між двома цими пригорками, але Ступід молодець, розуміє це, відступає і відводить всі свої війська. Можна захопити таверну.
Блін, після цього патчу таверна вже якесь зовсім незначне місце, типу там дуже мало можна найняти військ. Типу Харада тільки лишається таверна така супер важлива. Ну, Вікінга ще, напевно. А так, у решти, ну таке. Є добре, немає, нічого страшного. Так, бачимо, Вікінг е, робить Бьорна, Бьорнінга. Так, це боку також хілка будується, але потрібно було відміняти. І мінус робочий. Самков, тікай! Тікай, Самков! Мінус робочий. Так. Що потрібно робити Самкову зараз, щоб перебити Лотлоріан? Зробити дві катапульти. Лотлоріан боїться катапульт. Йому потрібно це було зробити. Боже, поки я це думаю, тут напали на Ступіда. Дуже сильно продамажили війська, боже, тяжко відбулася. Нижній проліт також можуть там дещо продавити, але багата кавалерія Арнора хоче задавити ту пачку, але тут дуже багато списів, прям дуже ця кавалерія не зможе тут нічого зробити, потрібно відводити її. Не розумію, що він не відводить, здається, після якийсь ще бафчик на лучників є, бачу ці війська. Так, і з'являється деревобород. Ступіда. Це вже грізна штука. О, будуть давити зараз ці коні. Ну, тролі, кавалерія. Боже, які великі втрати у Ступіда. Він, напевно, півармії вже втратив. Звісно, що проти двох армій дуже тяжко битися. Цей вікінг то прижав. Огонь з'являється, але немає поки йому чим ламати фортецю. Йому якось потрібно пере... Ух, висадка через шахту. Хотів хоч окружити, оточити всі війська вікінга, але в нього вдалося відбігти так маневрено і відступити, не застрягнути. Адже в цьому патчі часто застрягають. Боже, стільки кави! Нахера ти так багато кави?
Ну, непогано продавили, але половину кавалерії втратили. Але, напевно, не дарма, не дарма. Адже лишаються тут одні списи, і вікінгу зараз е, легко буде перебити, але в нього не виходить, адже Ангмар прям вбивається того арха, третій рівень. Тут король чародій на коні вривається всю цю толпу, дивіться, як вони настачились. І стоять. Третій рівень. Ну, щас ще й станчик буде. Ой-ой-ой, Янгватаур. Ступіда. Пачку. Ні, не ступіда, це вікінги також лучники. Також він там їх шотнув. Тут ще Галадріель починає качатися. Але закінчується пачка. Мінус Магомир. Ангмандангагур оцей. Також щось пробує робити, але відбігає, пробігає. Вітер не працює на героїв, нагадую. А король чародій вижив чи ні? Вижив. Четвертий рівень. Ой, кавалерія доганяє в спину. Коцані війська. Ох, зараз. Як. Як же ж його звати? Забув. Цього хлопчину Діаболіка. Застанули Діаболіка і зараз. І вся кава піде срати. А Каче ризикує? Каче дуже сильно ризикує. Вивода Каче. Так, не вдається догнати. Відступає, відступає. А цей Black Moose, в принципі, відділився легким іспугом, як то кажуть. Тут також деревоборот. Йде вже атака на Самкова. Ем, я вибачаюся, я щось задовго дивився на той фланг. З цього боку пронесли вік. Хотів сказати вікінга Ступіда. Но йому не допомагали. Двоє на нього напало, розбило, ясно, що він вилетів, вибув. О, Так, і лишається два на три. І доволі скверна ситуація, адже ну, Самко, в принципі, може переїхати. Чи він переїде, чи ні, зараз побачимо. О, Галька біжить. Але тут величезні проблеми. Тут Діаболік зараз втратить свою базу, але Вікінг викликає орлів. За один заїзд всі лягли спати, всі катапульти. Кавалерія подавля лучників, його законтролили. І з цієї скрутної становища знайшли вихід. Поки списи бігають за кавалерією, лучники розстрілюють орлів. Вдається трохи кавалерії об'їхати списи і подавити якісь війська, але цього замало. Цього замало. І... Але все ж немає чим ламати, дивіться. Ну, дві хати їдуть, окей, вони зможуть зламати. Але поки вони приїдуть, поки те все, можна щось придумати зробити. Так, тим часом, що відбувається з цього боку? О, тече шостого рівня, Махомир сьомого рівня, мінус Махомир. Призвані, до речі, його вбили. Так, що тут трандить шостого рівня? Галя п'ятого, але вона дуже-дуже покоцана. Потрібно її берегти зараз, взяти якусь хілку, якщо є. Заюзати хілку оцієї дури. І йде вже атака на фортецю центрального гравця. Black Moose має щось здати цю пачку. Чи в нього вона є, чи немає. Зараз подивимось, але тут грейди скіл вже, величезна пачка. Так, вирішує відступити. Правильно робить, закидається третій тир. Просто розбити цю пачку, і нижня команда перемогла. Якщо вдасться це зробити, ну ще одна фортеця. Так, повозка кидає ще один бочонок. О, Галька як відкинула війська. Її хтось похилив, напевно, була хілка все ж. Боже, тут вічок мільйон. Це ще що Славік уїбав, блядь, скілом. Первый скилл и третий, первый скилл и третий, первый скилл и третий. Кто понял, той понял. Третій тир від е, Арнору. Так, з цього боку що нічого не строїться, нічого не будується. Потрібно щось робити.
Вікінга пачка тримається все ж. І Кізінга закинув третій тир. Боже, вони вирізають соло таргет дуже сильно. Але все ж перебивається на третій тир. Деревобород ще живий. Галька десь тут працює. Шостого рівня, до речі. Так, Самохов тут відправляє загони гномів на Харас. Але щось дивлюсь, немає робочих у нього. Фортеця ніде не будується, це значить, що він фактично вибув. Звісно, він може підсирати таким чином. Якщо знесе там пару ферм, вікінга не залишиться грошей на відновлення. І тому з цим треба щось робити. Прибігає Келіборн, два списа. Так то відступає. Але все ж розуміє вікінг, що відступати немає, немає як, нема куди. Час не на його боці. Тому потрібно, поки вони не назбирали три армії, прям три армії, щоб назбирати, щоб гілки не відкатили, щось треба спушити. Але що ти тут пушиш? Тут вже, дивіться, які здоров'я бачу. На цей все як грає в кавалерію, так і грає, нічого не міняє в тактиці. Просто купа. Кука, кука, кука кави. Купа кави. Так, і гном відправляє пару загонів на допомогу. Так, Ангмар відновлює фортецю. Все ж в нього робочий залишається. Так, відбувається перша ця атака. Ух, Галька як склала гілку. Вона як станчик, напевно, працює. Але полягло багато військ. Цепив деревоборода. Так, мінус Ангатал. Хати працюють, далась хілка. Боже, але армії не вистачає. Флоріана дуже не вистачає армії. Нарешті кавалерія Арнору буде давити. О, ну щось задавила. Це все вовчан. Ох, лагати починає, починає лагати. Я під цими бафами, ну, нормально проїхала. Похреначила все те, що було. Тут залишаться одні списи, в принципі. Флоріан ці списи переб'є. Вікінг маяче на цей бік, що той кавою, напевно, зачистив той фланг.
Колеса підходять. Купа півічок. Вікінг хоче не втрачати, ну, цю свою пачку таким чином, щоб вона зменшила свою чисельність. Ні, є робочий у гнома. Є робочий у гнома. Їм просто потрібно побудувати десь тут барак. Заникати. Валерія ось йому все портить, все портить. Будує барак. Все нормально, Самков переїхав. Ой, як гарно стрельнуло. Пачку балів. Так, вирубка. Ліс. А білка туди якась буде? Ой, які лаги. Ну, люки проїбали. Ну, що за стани, що за льод, якщо не було ніякого, а є білочки. Блядь, ну зробіть ви того самого царіка. Берсерки біжать. О, Трандич десятого рівня. Викликає свій ліс. Я нас два ви там щось зробите. Галька дев'ятого, сто п'ятдесятий рівень. Міна, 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 міна. Ну, майже не покосили нічого. Кавалерія з грейдами. Каже, тринда вам. Мінус хата, мінус друга. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну все. Він не думав, що вони зможуть затащити, але дивіться як. Ну, гарний реплей, в принципі. Чітко зіграв Вікінг. І конниця та Арнора, в принципі, зайшла в цій ситуації. Але Ізіну потрібно було душити далі, типа Арнор, він би проніс. Ці б якось дефались. Ну, якось так. Ладно, ББ.